Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Вітаю всіх, дорогі слухачі та слухачки. Мене звати Ольга Джема. Я вчителька української мови. Перед тим, як ми розпочнемо аналізувати мовну тему в подкасті, пропоную поміркувати, про що, окрім синтаксису, буде мовитися далі.
Він пахне сіном та гнилою соломою. Так про нього писала німецька принцеса Єлизавета Шарлотта Пфальцька. А от Тарас Шевченко жити без нього не міг. Під час розмови з друзями ковтав склянку за склянкою. Джордж Орвел взагалі назвав його однією з опор цивілізації в Британії та ще кількох країнах.
Про який напій будемо дізнаватися? Так, про чай та історію його поширення у світі. У цьому подкасті ми проаналізуємо складнопідрядні речення з кількома підрядними, а також навчимося розставляти розділові знаки в таких реченнях. Тож можеш приготувати собі цей ароматний напій і вчитися вухами. Також у подкасті ти почуєш фрагменти відео «Історія чаю. Напій, що формував цивілізації» від ютуб-каналу ВОЗ. Популярна історія. Перш ніж ми розпочнемо дізнаватися цікаві факти про чай, пропоную пригадати, яке речення називають складнопідрядним. Складнопідрядне речення – це таке речення, яке складається з двох і більше частин – головної та підрядної, які з'єднуються сполучниками підрядності або сполучними словами. У попередніх подкастах про складнопідрядні речення ми аналізували речення, у яких був один тип підрядності, тобто такі, що складалися з двох частин. Проте в реальному житті ми не обмежуємося використанням речень лише з одним типом підрядності. Сьогодні ти дізнаєшся про особливості складнопідрядних речень із кількома підрядними, а саме реченнями, які складаються з трьох і більше граматичних основ, що поєднані між собою за допомогою підрядного зв'язку та сполучників або сполучних слів.
двадцять сьомого червня тисяча шістсот п'ятнадцятого року почалася історія чаю в Британії. Напій вперше згадується в тамтешніх письмових джерелах. Торговий агент Річард Вікхем написав листа своєму колезі в китайському порту Макао з проханням купити п'ятнадцять коробок місцевого вина і горщик кращого чаю, скільки б це не коштувало. У Європі знали про цей азійський напій і раніше, приблизно з середини шістнадцятого століття. Венеційці, португальці та голландці писали про чай, але саме Вікхем вперше згадав про нього в контексті комерційної угоди. Європейські моряки і мандрівники охоче пили чай від іранського Ісфагана до китайського Кантона. Але на їхній батьківщині чаювання довгий час залишалося розвагою еліти.
Нині, у двадцять першому столітті, ми знаємо, що чай – це напій. А от коли чай уперше з'явився в Європі, Ніхто й не знав, що це за штука. Проаналізуємо почуті складнопідрядні речення. Перше. Нині, у двадцять першому столітті, ми знаємо, що чай – це напій. Це речення, що складається з двох частин – головної та підрядної. Від головної нині, у двадцять першому столітті ми знаємо, ставимо запитання про що? Що чай – це напій. Підрядна частина пояснює присудок «знаємо» з головної, приєднується за допомогою сполучника «що», отже, це складнопідрядне речення з підрядною з'ясувальною. Між частинами цього речення потрібно поставити кому перед сполучником «що». А тепер проаналізуємо друге речення. А от коли чай уперше з'явився в Європі, ніхто й не знав, що це за штука. У цьому реченні головна частина ніхто й не знав. Перша підрядна частина, а от коли чай уперше з'явився в Європі, стоїть перед головною. Вказує на час того, про що мовиться в ній, і є підрядною обставиною часу. Друга ж частина, що це за штука, пояснює дієслово присудок «не знав» із головної, відповідає на запитання «про що» та є підрядною з'ясувальною частиною. Отже, це речення складнопідрядне з кількома підрядними. Між частинами цього речення треба поставити коми, а саме після першої підрядної перед словом «ніхто» та після головної перед сполучником «що». А от коли чай уперше з'явився в Європі, кома, ніхто й не знав, кома, що це за штука. Підрядні частини у складнопідрядному реченні з кількома підрядними можуть по-різному приєднуватись до головної, тому виділяють три види підрядності – однорідну, неоднорідну та послідовну підрядність. Проаналізуймо речення з однорідною підрядністю. Однорідна підрядність – це такий вид підрядності, у якому дві або більше підрядні частини стосуються одного й того самого слова в головній частині або ж пояснюють усе головне речення. Такі підрядні частини відповідають на одне й те ж саме запитання та є або означальними, або з'ясувальними, або обставинними. Зазвичай приєднують підрядні частини до головної за допомогою однакових сполучників та сполучних слів.
Спочатку напій був доступний лише вищій знаті. Кілограм коштував стільки, скільки покоївка заробляла за два роки. Кава, для порівняння, дешевша у п'ять разів. Ціна чайного листя пояснювалася відстанню. На той час іти з Китаю до Західної Європи вантаж міг навіть не місяці, а роки. Напій рекламували як лікувальний засіб, що зберігає здоров'я до глибокої старості. Він бадьорив і служив перепусткою до вищого світу, де крутилися успішні торговці, мореплавці та аристократія.
Заварювання чаю потребувало майстерності. У листі слуги англійського барона Герберта від тисяча шістсот сімдесят другого року збереглася інструкція. До літра свіжої води, яка тільки-но закипіла, додайте ложку чаю і шматок цукру. Відтак лишіть суміш на вогні на чверть або половину години, не дозволяючи їй кипіти. Перш ніж налити чай, слід потримати чашки над парою.
Проаналізуймо речення. Чай, який бадьорив і зберігав здоров'я, який служив перепусткою до вищого світу, рекламували як лікувальний засіб. Головна частина – чай рекламували як лікувальний засіб. Дві підрядні частини – перша, який бадьорив і зберігав здоров'я, друга, який служив перепусткою до вищого світу, пояснюють слово «чай» із головної та відповідають на запитання «який?». Отже, ці частини означальні, а все речення є складнопідрядним із однорідною підрядністю. Що ж із розстановкою розділових знаків? Дві підрядні частини стоять усередині головної, а саме після слова «чай», яке вони пояснюють. Перед сполучним словом «який», котре є і в першій, і в другій підрядних частинах, а також виступає підметом, треба поставити коми. А оскільки після другої підрядної головна частина продовжується, то кому також потрібно поставити перед словом «рекламували». Чай, кома, який бадьорив і зберігав здоров'я, кома, який служив перепусткою до вищого світу, кома, рекламували як лікувальний засіб. Однорідні підрядні речення можуть поєднуватися між собою за допомогою сполучників сурядності. У такому випадку перед другою підрядною частиною сполучник підрядності або сполучне слово зазвичай відсутні, а перед сполучником сурядності коми ставити не потрібно. Порівняй. Чай, який бадьорив і зберігав здоров'я та служив перепусткою до вищого світу, рекламували як лікувальний засіб. Підрядні частини з'єднані між собою за допомогою єднального сполучника сурядності, перед яким коми ставити не треба. Чай, кома, який бадьорив і зберігав здоров'я та служив перепусткою до вищого світу, кома, рекламували як лікувальний засіб.
Нарешті, тисяча шістсот сімдесят шостого року було видано закон, що оподаткував торгівлю чаєм і наказав отримувати спеціальну ліцензію для його продажу. Розмір податку невпинно зростав, поки не перевищив ста відсотків від закупівельної вартості. Це призвело до розквіту контрабанди і торгівлі підробками. Чай змішували з іншими рослинами, а вже заварене раз листя висушували, підфарбовували та продавали як нове.
Уяви собі, контрабанда чаю. А тепер повернімося до складнопідрядних речень із кількома підрядними, а саме з неоднорідною підрядністю.
У таких реченнях підрядні частини відповідають на різні запитання залежно від виду підрядності та можуть конкретизувати різні слова з головної частини або вказувати на різні обставини головної частини в цілому. Проаналізуймо речення. Щоб збільшити надходження до державної казни, було видано спеціальний закон, що оподатковував торгівлю чаєм. Визнач головну частину. Ти маєш рацію. Це було видано спеціальний закон. Від цієї частини постав запитання, з якою метою? Щоб збільшити надходження до державної казни. Та запитання «який?» про закон, що оподатковував торгівлю чаєм. Ці частини не однакові за видом підрядності, відповідають на різні запитання. Перша підрядна частина – обставина мети, пояснює все головне речення в цілому, а друга – підрядно-означальна, пояснює слово іменник закон у головній. Оскільки головна частина стоїть між двома підрядними, то її треба відокремити комами з обох сторін. Щоб збільшити надходження до державної казни, кома, було видано спеціальний закон, кома, що оподатковував торгівлю чаєм. Аналізуймо далі ще один вид складнопідрядних речень із кількома підрядними, а саме з послідовною підрядністю. У складнопідрядних реченнях з послідовною підрядністю перша підрядна частина залежить від головної, друга – від першої, третя – від другої. Зауважу, що кожна попередня підрядна частина стає головною до наступної підрядної. Підрядних частин у такому ланцюжку може бути багато.
Покращення життя вже сьогодні, податки знижено, але тільки тут, у нас, шановні колоністи, а для вас підвищуємо і на чай теж. Колоністи, ганьба, бойкот, та й взагалі ви хіба забули, що в нас принцип ніяких податків без представництва? А ми своїх депутатів у Лондоні маємо? Ні, не маємо. Тож які податки? Лондон? Ніт. Платіть. тисяча сімсот сімдесят третій рік. Лондон. А ось вам прекрасний чайний закон. Ост-Індська компанія продаватиме чай колоністам напряму, з невеликим митом. Ціни на чай. Схоже, ми падаємо. Контрабандисти. Е, а про нас хтось подумав? Нам тепер з чого жити? шістнадцятого грудня тисяча сімсот сімдесят третього більше третини населення Бостона вийшли на протест, щоб завадити розвантаженню кораблів із дешевим британським чаєм. Після мітингу діяти почали місцеві активісти. Переодягнені індіанцями-могавками кілька десятків людей дісталися трьох суден і повикидали з них чай просто в море.
А ми п'ємо чай і не знаємо такої історії. Я так точно не знала. Проаналізуймо речення. Більше третини населення Бостона вийшли на протест, щоб завадити розвантаженню кораблів із дешевим чаєм, що прибув до берегів Америки.
Від головної частини більше третини населення Бостона вийшли на протест, постав запитання, з якою метою? Щоб завадити розвантаженню кораблів із дешевим чаєм. Тепер від цієї частини постав запитання, яким саме чаєм? Що прибув до берегів Америки. Як ми почули, перша підрядна, у якій мовиться про розвантаження кораблів, залежить від головної, а друга підрядна, у якій йдеться про прибуття до берегів Америки, залежить від попередньої підрядної, а не головної. Тобто кожна наступна частина уточнює або пояснює попередню. На межі усіх частин речення треба ставити коми. Більше третини населення Бостона вийшли на протест, кома, щоб завадити розвантаженню кораблів із дешевим чаєм, кома, що прибув до берегів Америки.
Століттями турецьким напоєм номер один була кава, але поразка Османської імперії у Першій світовій поклала кінець домінуванню в країні кавової культури. Турки, зокрема, втратили Ємен, який традиційно був для них головним джерелом кавових зерен. Кава стала надто дорогим задоволенням, народу був необхідний, доступний тонізуючий напій. Засновник Турецької республіки Мустафа Кемаль Ататюрк зробив ставку на чай. Він був дешевшим, і його можна вирощувати в Туреччині. В тисяча дев'ятсот двадцятих уряд прем'єра Ісмета Іненю почав розвивати чайну промисловість.
Проте буває, що в реченнях із кількома підрядними, що містять чотири і більше підрядних частин, поєднуються різні види зв'язку. Наприклад, послідовна й однорідна, однорідна й неоднорідна, послідовна й неоднорідна, або ж усі три види одночасно. Це складнопідрядні речення змішаного типу. Наприклад, речення. Через те, що кава стала надто дорогою для населення, турецька влада почала цілу кампанію, яка мала розвивати чайну культуру в країні, бо турки втратили Ємен, що традиційно був для них джерелом кавових зерен. Спробуй визначити головну частину, тобто ту, у якій немає сполучників чи сполучних слів, і яка начебто є центром думки. Так, це турецька влада почала цілу кампанію. Постав запитання до першої підрядної. Чому? З якої причини? Через те, що кава стала надто дорогою для населення. Це підрядна частина причини. Зауважу, що у складеному сполучнику через те, що коми ставити не потрібно, адже він уживається на початку речення. А от після підрядної частини перед головною кому поставити потрібно. У цьому складному реченні є ще одна підрядна частина причини, що відповідає на запитання «чому?», з якої причини? А саме, бо турки втратили Ємен.
Кому треба поставити перед сполучником «бо», а також після всієї підрядної частини. Це однорідна підрядність, оскільки частини цього речення стосуються одного головного, відповідають на одне й те саме запитання та є підрядними причини. У цьому ж реченні є ще дві означальні частини. Перша, яка мала розвивати чайну культуру в країні, пояснює слово «кампанію», відповідає на запитання «яку» і приєднується до головної частини за допомогою сполучного слова «яка». Якщо взяти до уваги дві підрядні частини причини, то маємо неоднорідну підрядність відносно них. Усю підрядну означальну частину виділяємо комами з обох боків. І проаналізуймо ще одну означальну частину, що традиційно був для них джерелом кавових зерен, яка стосується слова «Ємен» з попередньої підрядної і приєднується до неї за допомогою сполучного слова «що». Такий зв'язок називається послідовним. Перед сполучним словом «що» треба поставити кому. Отже, у реченні розставимо коми в такий спосіб. Через те, що кава стала надто дорогою для населення, кома, турецька влада почала цілу кампанію, кома, яка мала розвивати чайну культуру в країні, кома, бо турки втратили Ємен, кома, що традиційно був для них джерелом кавових зерен. Таке речення називається складнопідрядним реченням зі змішаною підрядністю, оскільки ми визначили й однорідну, і неоднорідну, і послідовну підрядність. І наостанок трішки про Кобзаря.
Чай він полюбив під час заслання у Казахстані. Слово його другу Миколі Костомарову. Помічав тільки, що коли подадуть йому чай, то він наливав таку силу рому, що будь-хто інший, здавалося, не встояв би на ногах.
І все ж таки, який чай любиш ти? Можеш ще заварити смачного напою, зручно вмоститися під теплою ковдрою і далі слухати цікаві подкасти проєкту «Вчися вухами». Дякую за увагу. Почуємося!
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.